Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший сорок четвертий вірші. Як наблизився, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б зрозумів ти хоч у цей день твій, що потрібно для миру твого. Та тепер воно закрито перед очами твоїми, бо прийдуть дні на тебе, оточать вороги твої валами тебе, та й обляжуть тебе і стиснуть тебе звідусюди. І з землею зрівняють тебе, і дітей твоїх повбивають в облозі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо не розумів ти часу відвідин твоїх». Я по-особливому хотів би звернути вашу увагу і, власне кажучи, і свою увагу на один вислів. Тут написано, що Ісус, побачивши місто, тобто ось Він підходить до міста і, побачивши місто, заплакав над ним. Чи пригадуєте ви іще в Слові Божому десь тексти, де Ісус плакав? Коли Лазар помер, правда, він плакав. Тобто не так багато є таких текстів, але все ж таки є. То дуже цікавий момент, і я хотів би на нього звернути вашу і, власне кажучи, свою увагу. Коли ми добираємося до якогось великого міста, то ми зазвичай що хочемо в ньому побачити? Все, що там є красиве для очей. Архітектура, якісь стародавні приміщення, пам'ятники, можливо, якесь там озеро. Ну, одним словом, те, що вважається красивим, чого туристи відвідують те місто. Ісус, коли прийшов до цього міста, ну, напевно, щось там було, що можна було побачити. Але він, коли підійшов до цього міста, його серце переповнилося зовсім іншими почуттями. Його серце не переповнилось бажанням побачити якісь красиві місця в цьому місті. Але він побачив людей, і його серце переповнилося жалем, і написано, він заплакав. І у нас виникає питання, чому ж Ісус заплакав? Відповідь, власне кажучи, є в цьому самому тексті, в його словах, де він сказав: «О, коли б ти зрозумів хоч у цей день твій».
Що потрібно для миру твого. Тобто Ісус Христос говорить, що сьогодні для тих людей, які були навколо Нього, це був їхній день. Чому я так кажу? Тому що так написано. І далі в кінці оцього уривочку, що я зачитав, написано, що прийдуть такі-то, такі-то покарання. І ви можете задати питання собі, а чому ці покарання прийдуть? Бо не розумів ти часу відвідин. Тобто, бо ти не зрозумів той день, коли Господь тебе відвідав. Коли Господь відвідав. Якщо взяти загальну атмосферу того часу, це була атмосфера, де, як кажуть, в повітрі усіх велике очікування було. Очікування Месії. Але вони мали розуміння трошки іншого Месії, ніж Ісус Христос. Вони мали розуміння насамперед політичного Месії. Вони не зрозуміли, що Царство Боже – це трошки інакша річ. Вони хотіли свободи, бо вони були поневолені Римом, і вони хотіли свободи. І все, що в їхній голові крутилося, це свобода, свобода, незалежність, ну і таке все інше. Це добрі речі, я не проти цього. Але вони очікували Месію, но не такого Месію, як Ісус Христос. Деколи з ним, тобто з Ісусом Христом, їм було дуже добре, тому що Він їх оздоровлював, пригадуйте, кормив. І вони казали, ну, давай тут отак і житимо. Він нас кормитиме, оздоровлюватиме в одній людині і фабрики, в одній людині і заводи, в одній людині і лікарні, все в одній людині. Все вирішує. Брати мої сестри, проблема була в тім, що Ісус Христос бачив речі далеко далі. Він бачив речі ті, що торкаються вічності. Він бачив речі ті, що торкалися вічного життя або вічної загибелі. І тому він розумів, що оце життя на землі, воно є дочасне. І навіть коли людина проживає його, можливо, не так, як хотілося би їй, але вона збереже свою віру в Бога, її чекає вічне життя.
І він бачив ці речі. І він хотів їм це вкласти в серце. Но вони не зрозуміли цього. Не зрозуміли. Не зрозуміли день відвідин Богом людей. Давайте ми попробуємо це накласти на своє власне життя. Знаєте, коли людина не зрозуміє Божого відвідання в своєму житті. Знаєте коли? Коли в неї зовсім інші цінності. Коли в неї немає цих цінностей зрозуміти Бога. Тоді вона не зрозуміє. Бо в неї інші цінності, інше бажання і все таке інше. Подивіться, каже, коли б ти зрозумів, хоч у цей день, що потрібно для миру твого. Дві речі, на які хотів би покластися в цьому вірші. Перше, каже Ісус Христос, ти не зрозумів і тому не отримав миру. Брати мої сестри, від чого залежить наш з вами мир? Ви можете багато речей назвати. Від того, від того. Хтось мені може зараз сказати, від достатку залежить мій мир. І справді таке буває. Але достаток сьогодні є, завтра немає. І так само і мир тоді буде. Виявляється, що Ісус Христос хотів показати іншу річ. Насамперед потрібно зрозуміти, що я значу у Його очах і що Він від мене хоче. Зрозуміти Бога, зрозуміти Його волю для мого власного життя і в цю дорогу піти. Ось тоді серце буде наповнене миром. Всі інші речі – це є похідні. Вони допоможуть нам краще себе почувати, або навпаки заберуть від нас ці добрі почуття. Це все похідні. Саме основне – зрозуміти Господа. Коли ви читаєте книгу суддів, було цікавий момент. На той час, саме в часи, коли були судді, можна сказати, якогось правителя не було в Ізраїлі. Були судді, які судили, Коли до них приходили люди і казали, у нас така, така проблема, вони розсуджували, ну і все таке інше. Але якогось правителя, тобто такого поняття, як держава, маю на увазі в тому розумінні, як ми розуміємо, ну фактично не існувало. Но тим не менше ми бачимо цікавий момент. Коли народ ізраїльський ішов до Бога, виконував Божі заповіді, був з Богом, вони жили як в мирі. Коли вони відступали від Бога, приходило падіння, приходили вороги. Тобто досить чітко книга суддів показує цей момент, коли вони своє розуміння направляли в інше, до них приходили вороги. Брати мої сестри, знаєте, коли в наше життя приходять вороги, з однієї сторони, це буде постійна боротьба. Наше життя – це постійна боротьба. Але найбільше ворогів приходить тоді, і ми їх так сприймаємо, як вороги, будь-яку ситуацію, будь-що. Тоді, коли наше розуміння починає з Божого переходити в якесь людське. Тоді в людини кругом стільки ворогів, що їй не обійти, не об'їхати отих ворогів. Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він саме хотів принести мир. І написано в Слові Божому, що Він приніс мир. Мир насамперед в наше серце, ну і далі поміж людьми. Брати і сестри, давайте я так скажу. Як ви думаєте, для нас із вами сьогодні є іще День Господній чи ні? Звичайно, що сьогодні для нас є День Господній. Чому? Бо сьогодні ще є можливість покаятися, бо сьогодні є можливість змінити життя, бо сьогодні є можливість примиритися, як ми інколи так говоримо, з Господом. Сьогодні ще є можливість. Чому заплакав Ісус Христос? Ось в цьому випадку, в цьому моменті. Чому Він заплакав? Бо Він побачив, що люди не шукають Бога. Ви скажете, хіба не були вони набожні? Ні, були вони набожні. Вони в храм ходили, але вони не шукали Бога. І коли Бог дав їм відкриття, послав самого свого Сина, вони його не змогли зрозуміти. Хоча читав уривок п'ятдесят третього розділу пророка Ісаї, і ви там бачите дуже чітке пророцтво про Ісуса Христа, але вони його не змогли зрозуміти.
Ось була причина. Брати мої сестри, якщо ми хочемо бути наповненими миром Божим, нам знаєте, що потрібно? Нам потрібно бути близько з Богом. Ви скажете, як це бути близько з Богом? Ці речі прості. Багато людей шукають чогось. Вони йдуть туди, вони йдуть сюди, вони йдуть туди. І знаєте, я не сужу, тому що коли є проблема і є бажання вирішити, людина готова йти на край світу, аби ту проблему вирішити. Але є одна річ, яку забувають. Є той, хто створив Всесвіт. І коли він створив Всесвіт, він знає, як зробити все, щоб було в мирі. Правда? Тому насамперед потрібно прийти до Бога. Як прийти до Бога? Коли я розумію, що я є грішна людина, треба попросити в Бога прощення. Потім просто-напросто взяти в руки Слово Боже, читати і в міру того, наскільки Бог дає пізнання, так і жити. Євангеліє надзвичайно проста. І коли людям проповідуєш просту Євангелію, вони дивляться і кажуть, ми не звикли так. Ну як же так? Ну попросив Бога прощення і все, і Бог тебе прощає. Ну дайте нам щось зробити. Ну заставте нас трошки помучитися чимось. Ну, ну щось зробіть таке, ну придумайте що-небудь, щоб я нібито хоч трошки щось заслужив. Але є Євангеліє, вона є проста. І цій простій Євангелії просто написано: хочеш миру, шукай розуміння Бога. Ісус, коли побачив те місто, я не знаю, наскільки воно красиве було, я не знаю, я не жив той час, не бачив тих міст. Але знаю одну річ, його це не захопило. Він бачив людей, які не шукали Бога. І далі каже, і настав день, або настане день, коли ви пропустите цей час. І ви не знайдете отого Божого захисту. І не знайшовши цього Божого захисту, є ще друга сторона, є ще диявол, який буде намагатися вас повернути в старе життя, причепити вам озлобленість, причепити до вас непрощення і все таке інше. І як тільки появляється озлобленість, як тільки появляється непрощення, знаєте, що приходить?
Уже все на світі приходить там. Там вже важко прорахувати. Але приходить розчарування життя. Розчарування життя. Другий момент, коли Ісус заплакав, це коли Він прийшов, і Лазар був у гробі. Це ми знаходимо Івана, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Я перекажу своїми словами. Лазар був у гробі, сестри його плакали, вийшли йому назустріч. Одна, потім друга. І вони говорять приблизно так. Якби ти тут був, не помер би наш брат. Але так, як тебе тут не було, то він помер. Ісус починає їй причеплювати слова надії, говорити слова надії. Він намагається достукатися до її серця і розуму. Воскресне твій брат. Но ці слова, як в стіну м'яч, відскакують від неї. Чому? Бо вона вже поставила перед собою свою, своє розуміння. Знаю, що воскресне десь колись. Ісус знову намагається достукатись до її серця. І нічого не виходить. Навіть він прийшов до гробу і каже, відкотіть. А вони йому кажуть, смердить уже. І він заплакав. Він заплакав. Він бачить, що неможливо достукатися до серця людини. Він бачив це. Він бачив цю, оце біль і горе людини. І за цим всім стояла гріховність. І він намагався це показати, продемонструвати. Є вихід, а людина стоїть. І як часто буває, Господь стоїть так рядом, як написано в книзі Відкриття, ось стукаю біля дверей серця. Хто відкриє, пригадуйте, зайду вечеряти. Якби не було цього тексту, то можна було б сказати, що коли Господь приходить до дверей серця, то всі відкривають. Але так як є цей текст, то ми знаємо, що не всі відкривають своє серце до Бога. І Христос стоїть і стукає. Ми інколи приміняємо цей текст до людей, які зовсім не вірять в Бога. Але сьогодні хтось прийшов, і у вас є свої проблеми і переживання. І ось Господь стукає біля дверей серця і каже, впусти. Я хочу прийти з миром до тебе. Тільки одна річ, покладись на мене, поклади свою надію на мене, довірся мені, я хочу тобі допомогти.
А жінка каже, от якби ти був тоді, коли він був хворий, тобто є обмеження. Вона демонструє, що ти обмежений. Ми знаємо, що хворих ти оздоровлюєш, але ще не чули, що мертвих воскресаєш. Значить, оздоровлення може бути, воскресіння не може бути. Вона обмежила його. І він намагається достукатись і показати, я є Син Божий, я є Бог, я є той, хто створив цю землю, я є той, хто створив тебе. Я є Бог, який знає, розуміє і може усе. Я є Бог. Ні, тебе тут не було. Відкотіть камінь, уже запах поганий. Знаєте, до чого я все це веду? Може, ви сидите й думаєте, про що тут взагалі мова? А мова ось про що. Послухайте мене уважно цю річ. Дасть Господь, може, запам'ятаєте. Коли Бог творив небо і землю, Він просто казав, нехай буде. І все ставалося. Це не коштувало йому зусиль. Но коли Бог спасав тебе і мене, це коштувало йому життя і зусиль. Но Він це зробив. Розумієте? Ось про що я. І сьогодні Він стоїть і готовий благословляти нас. Готовий нам допомагати. Але чи готовий я приймати розуміння Його в своє серце? Ну, давайте повернемось назад. Бог казав так. Нехай буде, і називає так. Небо і земля, наприклад. І так стається. Інколи складається враження, що ніби Бог сам не знав, як воно все відбудеться. Ви знаєте, Він знав. Я собі так уявляю або так собі пояснюю цей момент. Це щось на зразок як художник. У нього є уява, він бачить картину. Нещодавно я розмовляв з одним нашим братом, який займався будівництвом, вірні, займається будівництвом. І він будував один ресторан. І там був один дизайнер. Він бачив цей ресторан, цей дизайн, він бачив цю картину цілісно. Но коли він будував деталі, всі плювалися. Всі плювалися, ходили і думали, тут ні місця немає, тут ні того немає, тут все якесь таке нікудишнє, тут все таке, ну...
Но коли він закінчив, всі подивилися і сказали: ого, талант. Але він все це бачив, розумієте? І коли нібито Бог творив, склалось враження, не видно цієї цілісної картини. Но в нього, я не знаю де, в його розумі Божому, свідомості, як завгодно назвіть, була вся ця цілісна картина, красива картина Всесвіту. І він її будував, наносив мазок один і каже: красиво. А всі дивляться, якби дав Бог нам можливість дивитися, і казали би, що ж там красивого? Бо ми не бачимо цілісної. Він робить другий мазок, третій, четвертий, п'ятий і кінцевий момент. Він творить людину і садить її в цьому прекрасному місці. І каже, все це для тебе, но одне, я хочу мати спільність з тобою, я хочу, щоб ти мав, мала розуміння Бога в своєму серці. Бог створив все прекрасно, помістив людину в найкраще місце ради одної цілі – мати спільність з цією людиною. І настав час, і людина відійшла. Відійшла від Бога, далеко відійшла, згрішила, почала протистояти Богові, почала протистояти Божим установам, тій Божій структурі Всесвіту, почала протистояти. І казалося б, момент, що ж ти зробиш? А Бог каже, а я хочу повернути все назад, на свої місця, що би це мені не коштувало. І відповідь така, це йому коштувало життя. Коли він творив, це було просто. Він казав, все творилося. Но повернути людину назад виявилося непросто. І він пішов на це. І він пішов на те, щоб віддати своє життя. Чому? Бо він полюбив нас, написано в Слові Божому. І він полюбив нас. І ось в мене таке складається інколи враження, що Бог дивиться на нас. І коли ми йому довіряємось, він радується. А коли ні, сумує. Сумує. Ми думаємо світськими або такими приземленими категоріями, а він бачить вічність. От скажіть, якби перед нами став вибір, і ми добре знали, Ну, давайте я назву такий досить прагматичний приклад. Якби ви знали, ви можете стати мільярдером, але ніколи не будете спасенними і бути в погибелі. І ви знали, що ви проживете нормальне життя, але будете з Богом. Що би ви вибрали? Звичайно, ми ж знаємо Бога, то що ж нам вибирати? Тут ми вже, так сказати, орієнтуємося. Бог знає нашу долю, брати мої сестри. І інколи наша дорога йде по тих місцях, по яких іде, інколи, не завжди, але інколи, лише по одній причині, щоб довести нас до вічності. Ви чуєте мене? І це є його любов. Ви скажете, як так? Давид, знаючи своє серце, він одного разу в молитві що сказав? Каже, Боже, бідності і багатства мені не давай. Чого? Щоб я не почав красти, або щоб я не забув тебе. В другому випадку. Брати мої сестри, не подумайте, що я зараз говорю щось проти багатства і ще такого. Дозвольте, скажу вам те, що ви знаєте. Завжди найбагатші, найкраще жили ті країни, які приймали Ісуса Христа в своє серце. Подивіться в історію, подивіться на сьогоднішній світ, подивіться, це, це є країни, де євангельські цінності, принаймні, хоча б в минулому були на високому рівні. А ті країни, які не прийняли євангельські цінності, по-різному вони живуть. Тобто я ні, не про це я говорю. Я вірю, що коли Бог, вірніше, коли людина приходить до Бога, то Бог всесторонньо її благословляє. Я вірю в це і допомагає. Але я про інше. Я про те, що ми дивимося на земне, на те, що швидко проходить, а Він дивиться на інше. Він найбільше зацікавлений, він має на увазі Господь, довести нас до спасіння. Амінь. І нам варто прийняти і довіритись Йому. І Бог буде з нами. І Він проведе нас, і Він виведе нас, і Він допоможе нам, і Він нас благословить. Слава Ісусу! Я так надіюсь, що ви зрозуміли ту думку, яку я намагався сказати.
Я чомусь думаю, що Господь, коли дивиться сьогодні на нас, хтось тут сидить, слава Господу, хтось, можливо, в відпустці, хтось десь в селі, по різних місцях. Але я вірю, що коли Господь дивиться на нас, і може ми щось в житті не розуміємо, але ми його тримаємося. І Він радується. І Він радується. І Він радується. Саме найважче, знаєте що? Спасти людину. Дати їй те чи інше для Бога не проблема. Но саме найважче – спасти людину. І Він підкорить усе ради цілі довести тебе до вічності. Життя із ним. Бо ради цього Він помирав. Давайте помолимося.